Мені судилося піти. Пам'яті Наталії Паньків. Мені б іще пожити трішки, та Бог мене уже забрав, і я пішла до нього пішки, осіннім полем поміж трав. Мені б іще всміхатись долі і крокувати до мети, та не по своїй власній волі мені судилося піти. Ще так багато не звершилось, ще залишилось стільки справ, та довелося скласти крила і йти туди, де Бог вказав. В руках тримаю білі квіти, такі ж холодні, як і я. На жаль, не можу їх зігріти, немає в тілі більш тепла. Їх теж зірвали передчасно, у них такий недовгий вік, і їм не вистачило часу, як і мені, дожити рік. Укриюсь квітами від світу, сховаюсь в білих пелюстках, залишу тіло серед цвіту, душа ж до Бога, наче птах.